Кібербезпека в нас сильно перебільшена. Це слова віцепрем'єра Федорова. На жаль, в залі практично немає, окрім колег з "Розумної політики", представників і опозиційних фракцій, представників з профільного комітету з питань правової політики. Якщо помиляюсь, вибачте, колеги, підніміть руку, може, когось загубив. Але немає. І реєстрів немає, вони лише почали відновлюватись, їх лише почали підіймати. Але є "Дія", геніальна історія, якою пишається дуже президент, Федоров і всі інші, яка, ну, її не можна уразити. Уразити не можна, вибори через неї проводити можна, але за результатами цих виборів головне, щоб в нас не перемогли або Путін, або Лукашенко, тому що з такими темпами саме до цього воно все і рухається. Або люди, які дуже до них наближені за ментально-моральними цінностями. Друге питання – це питання до Комітету цифрової трансформації. А як так в нас, що ми приймаємо закон, який фактично дає доступ до обличчя кожного нашого захисника, коли у вас всі, всі реєстри діряві і можуть опинитися завтра в руках Російської Федерації, в руках їх спецслужб, в руках тих, хто завтра в обличчя буде знати наших захисників, які боронять фронт, захищають Україну і ризикують своїм життям? Чи підтримка цього законопроекту – це не робота на ворога, це не диверсія проти Збройних Сил України і можливість надати додаткові розвідувальні дані для ФСБ і інших органів, які цим займаються? А скажіть, будь ласка, як була бути з тією нормою, яку, на щастя, прибрали щодо родин, де ви давали всі карти ворогу і фактично забезпечували можливість отримати інформацію по кожному члену родини, що на вільній території нашої держави, що на тих територіях, які або частково обмежені сьогодні до доступу української влади, або знаходяться в повній окупації, або знаходяться в зоні, де проходять активні бойові дії, або навіть на теренах Російської Федерації. Тому що, ну, давайте будемо відверті, у наших захисників і там є родичі, які можуть піддатися тортурам ворога. Так це ж робите ви, ви ж за це проголосували з зеленою. Ну це ж ваші законопроекти, колеги. Я розумію, що дуже зручно піти з зали, не чекати розгляду блокуючих постанов, тим більше, що це приймалося з порушенням Регламенту, все це приймалося з порушенням Регламенту. І голосувалися за ці закони в порушення діючих законів і норм. І президент, якщо це підпише, то він покаже, що він є порушником Конституції, він не є захисником інтересів наших захисників, тому що фактично відкриває можливість ворогу отримати всі дані про кожного захисника.
І таких прикладів в цьому залі дуже багато. Я сподіваюся, хоча ні, я не сподіваюся, дивлячись на те, що відбувається, розумію, що цього не буде, що все ж таки рішення, які ви приймаєте, будуть прийматися не тому, що з Офісу зателефонували, або Голова Верховної Ради сказав, або Давид Арахамія, або ще хтось. А це робиться тому, що ви прочитали той закон, за який голосуєте. Тому що за нашими законами стоять життя людей, їх долі, долі їх родин, долі їх дітей, долі нашої з вами держави, яка іноді, ну, здається, на яку іноді здається вам абсолютно плювати. Ну, чесне слово. Тому я розумію, що не буде голосування за постанови. В залі зараз знаходиться близько там, скільки, ну, 30, мабуть, колег. Я вдячний тим, хто залишився, але відповідати треба буде за ті ганебні закони, які приймаються в Верховній Раді.